Масований залп накрив Крим. Ракети летіли одна за одною, розриваючи ключові цілі. Палають склади, бази, штаби окупантів, полум'я здіймалося в небо, вибухи котилися відлунням по всьому окупованому півострову. Але атака не зупинилася. Удари пішли хвиля за хвилею. І тепер всі погляди прикуті до культової кримської споруди Путіна – Керченського мосту. Схоже, прийшов час вивести його із ладу, а за ними залишки російського флоту у Чорному морі. Вражаюче відео побачите далі. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. В тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Їх було чутно в Феодосії, в Кіровському та в Джанкойському районах. У Криму теж були вибухи. В Феодосії було чутно два вибухи. Окрім цього, місцеві чули вибухи у Кіровському та Джанкойському районі. Йдеться в повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер». Водночас російські пабліки дописували про загрозу удару ракетами «Нептун» по Севастополю, по заходу Криму, ну і, звичайно, по Кримському мосту. Після цього рашисти повідомляли про прольот декількох ракет «Нептун» у бік мису Тарханкут. Однак варто зазначити, що напередодні внаслідок атаки Сил оборони на будівлю Еф Ес Бе Росії в окупованому Криму зафіксовані пошкодження і лишилася гігантська вирва. Про це свідчили супутникові знімки, які оприлюднив телеграм-канал «Екселенова Плюс». Аналітики вказали, що на знімках зафіксовано об'єкт Еф Ес Бе в Армянську. На супутниках було видно щонайменше два ураження. Одне в будівлю, інше у ґрунт поруч. Імовірно, результат роботи ракети «Фламінго» по цілі в Армянську, Крим. Час збігається із постом телеграм-каналу «Ніколаївський Ваньок» та оприлюдненим відео, яке заявлено як бойова робота, ідеться в повідомленні. Ну а ось і кадри масованого залпу, здійсненого з українського узбережжя на світанку, яке було оприлюднено у телеграм-каналі «Ніколаївський Ваньок». Також осінт аналітики «Екселенова Плюс» проаналізували супутникові знімки і виявили, що всі три ракети, які були використані для атаки, влучили в запрограмованому місці. Схоже, до цілі долетіли всі три ракети. Одна влучила в будівлю, друга залишила кратер неподалік катерів, які, ймовірно, були пошкоджені ударною хвилею, ну а третя впала за декілька сот метрів від об'єкта, ймовірно, її було підбито, припустили аналітики. Водночас, за інформацією російського видання «Астра», внаслідок атаки було пошкоджено шість патрульних катерів на повітряній подушці. Один військовослужбовець загинув. Наразі візуальне підтвердження пошкодження чотирьох катерів, трьох, імовірно, проєкту А двадцять п'ять «Парус», «Сіверка двадцять п'ять» та одного «Хивус десять» проєкт А вісім, проінформувало медіа. Військовий експерт Олег Жданов прокоментував удар ракетами «Фламінго» по Криму та розповів про нову бавовну на тимчасово окупованому півострові. Далі слухаємо.
Наши добрые дроны долетели до Симферополя. Осинтеры проверили все спутниковые снимки, и из анализа спутниковых снимков они пришли к выводу, что в районе там расположения вертолетов Ми восемь и Ми двадцать четыре видны следы от пожара. И в результате атаки было тридцатого августа были уничтожены два вертолета в аэропорту Симферополя.
Так что, кстати, аэропорт Симферополя не работает от слова совсем. Он уже давно закрыт и давно не выпускает, не принимает. И он используется исключительно в военных целях. И там даже, видите, на, на стоянках стоят боевые вертолеты, которые осуществляют боевые вылеты по, на, против наших войск вглубь нашей страны. Соответственно, является абсолютно легитимной целью. Также был нанесен удар вчера. Ну, это довольно такой, скажем, знаковый удар. Мы ударили э, ракетами, причем рашисты почему-то пишут, что ракеты «Нептун», наше руководство военное пишет, что ракеты «Фламинго». И ударили по Крыму на дальности сто пятьдесят километров и были повреждены шесть катеров, атакована казарма, погибло восемь военнослужащих эф эс бэ, пограничных войск эф эс бэ Российской Федерации на, в результате этого удара. Ну, скажу так, если это были испытания, а скорее всего это было именно так, то э, на такую короткую дистанцию такие ракеты способны лететь на три тысячи километров. Э, это тогда как бы объясняет, почему их запустили на, на сто пятьдесят, там, на максимум на двести километров. Почему? Для того, что надо было проконтролировать точность наведения и точность попадания этих ракет. Разницу между наведением и попаданием. И чтобы она вписалась в техническое задание. Так я понимаю, что... Ну, а если это были уже ракеты серийного производства, ну, тогда это немного вызывает вопросы. Нептунов нету, получается, чтобы на сто пятьдесят километров э, пускать ракеты с дальностью, с дальностью пусков три тысячи километров. Вот если бы по Ям, э, Ямальский крест Фламинго полетела и разбомбила, и этим бы полегла. Там, если в этот крест попасть хотя бы одной такой ракетой Фламинго с тысячью килограммами взрывчатки, то ляжет, полностью ляжет вся нефтедобыча Российской Федерации.
Тим же часом у ГУР повідомили про знищення у Криму важливих елементів російської системи П П О та спостереження. Серед них, зокрема, радіолокаційний комплекс «Утьос-Т», радіотелескоп Р Т сімдесят, комплекс «ГЛОНАСС» у Куполі та інші об'єкти. Також оператори дронів розвідувального відомства уразили російські радари протиповітряної оборони «Подльот» та «Небо-М» в окупованому Криму. Зазначається, що ударний безпілотник під управлінням розвідників поцілив п'ятдесят п'ять Ж шість М «Небо-М» під час переміщення між позиціями, уразивши відділення зі згорнутою радіолокаційною антеною. До того ж, завдяки системній роботі із вибиття російських радарів, оператори дронів ГУР МО України та С Б У змогли двічі прорватися на аеродром Саки та уразити близько шести винищувачів росіян.
Зокрема, під час останньої атаки воїни Головного управління розвідки Міноборони України успішно уразили два ворожі гелікоптери Мі вісім у Гвардійському неподалік Сімферополя в окупованому Криму. Також знищено російське судно «Буксир» у бухті Севастополя. У ГУР розповіли, що спецпризначенці добрими дронами поцілили по авіабазі росіян у Гвардійському неподалік Сімферополя. У результаті успішно уражено два ворожі гелікоптери Мі вісім. У ГУР додали, що невтішний фінал спіткав також російський буксир у бухті Севастополя. Імовірно, це був Бук двадцять один дев'яносто. Під час повітряної атаки на Крим розвідники ГУР спрямували в судно відповідну боєголовку. Ну а за словами військового експерта і засновника благодійної організації «Реактивна пошта» Павла Нарожного, вибір цілей для ракет «Фламінго» в Криму пояснюється необхідністю моніторингу перших випробувань і точності влучань. Ми бачимо перший удар, якщо вірити цій інформації, дві ракети влучили у ціль, а одна ні. Йдеться про перші тести випробування. І чому ця ціль біля Армянська? Вона дуже близька до території, яку контролюють Збройні сили України, і ми можемо промоніторити результат, сказав експерт. Він пояснив, що удари по віддалених об'єктах, наприклад, по Уралвагонзаводу, було б складно верифікувати, супутникова розвідка не завжди дає точну інформацію через погодні умови. У Криму ж можна отримати оперативні фото та відео підтвердження. Кримський міст, насамперед, знаєте, є таким сакральним для росіян. І відповідаючи на запитання щодо перспектив застосування «Фламінго» для деокупації півострова, Павло Нарожний зазначив, що мова може йти насамперед про руйнування логістичних вузлів. Знищити Кримське міст цими ракетами абсолютно реально. Ми можемо сказати, що можемо знищити, наприклад, десять прольотів. Тобто в кожен проліт пролітає такий «Фламінго». І такі руйнування можуть бути критичними для Путінського мосту, сказав Нарожний. Він наголосив, що опори мосту спочатку розраховані на значні навантаження і повністю зруйнувати їх складно. Проте удари по прольотах і логістичних центрах можуть порушити постачання російської армії в Криму та на півдні України. Водночас експерт Анатолій Храпчинський додав, що для ураження мосту існують і інші цікавіші рішення, наприклад, підводні засоби з аналогічним корисним бойовим навантаженням. Храпчинський підкреслив, що кесарю кесареве, тобто для кожного завдання є відповідна зброя. На його думку, «Фламінго» більше підходить для завдання стратегічних ударів по заводах чи підземних складах, де потрібен проникний удар, який руйнуватиме споруди зсередини. Ну а загалом варто зазначити, що сили оборони продовжують удари по об'єктах окупантів у Криму, застосовуючи, зокрема, морські дрони, удари еф пі ві та партизанські групи. Метою є обмеження логістики та постачання окупаційних військ ер еф, а також посилення стратегічного тиску на захоплений росіянами півострів. Саме тому у Криму регулярно відбуваються вибухи, про які повідомляють місцеві жителі, ЗМІ та телеграм-канали. Під удари потрапляли як військові, так і інфраструктурні об'єкти. Раніше супутники НАСА зафіксували пожежу на аеродромі Кіровське, де після вибухів сталася детонація боєкомплекту. Інші атаки були спрямовані на системи П П О і радіолокаційні станції. Також повідомлялося про вибухи в районі Судаку, Керчі, Джанкої, Гвардійського, де було зафіксовано влучання по військових об'єктах. Окупаційна влада і російські пропагандисти зазвичай заявляли про роботу П П О і відсутність серйозних ушкоджень. Проте в низці випадків очевидці публікували фото та відео, які свідчать про пожежі та руйнування.
Ну а зараз на своїх екранах ви можете побачити ексклюзивні кадри Чорноморської операції Департаменту активних дій ГУР МО України, яка відбулася в серпні. Екіпажі спецпризначенців воєнної розвідки вийшли у море та успішно атакували цілі російської окупаційної армії. В результаті рейду із застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників бійці ГУР знищили ворожі катер типу Б Л шістсот вісімдесят, Р Л С «Гарпун-Б» та РЕБ «Гроза». Окрім того, майстри підрозділів активних дій спалили чотири антенно-фідерні пристрої ворога та завдали російським загарбникам втрат серед особового складу. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.